Усім привіт! Сьогодні будемо закривати на зиму неймовірно смачну кабачкову ікру. Скуштуйте ложечку і усе, любов з першого овоча. Зараз таку ікру вже не роблять. Усі інгредієнти під відео, гляньте, не полінуйтесь. Починаємо з нарізки овочів. Кабачки дрібненькими кубиками, цибульку півкільцями, моркву соломкою, як для святкового салату. Далі розігріваємо сковорідку, плескаємо трішки олії і відправляємо туди цибульку. Смажимо до м'якості. Додаємо моркву і смажимо разом іще хвилин 5-7. Овочі вже обжарились, чудово, вимикаємо вогонь і перекидаємо цю красу в каструлю. Туди ж додаємо кабачки і вливаємо залишки олії. І гарненько перемішуємо. Накриваємо кришкою і ставимо каструлю на плиту. Середній вогонь, чекаємо, коли закипить. Хвилин через 10 овочі пустять сік, майже заховаються під ним. І це знак. Засікаємо годинку часу. Кришку кладемо не щільно, пар має кудись тікати, нехай собі тихенько булькає. Варимо на маленькому вогні. Поки вариться, час від часу помішуйте. Через годину додаємо томатну пасту і рівненько її розмащуємо по поверхні. Знову закриваємо, але не герметично, і варимо ще хвилин 20. Не забуваємо за ложку, перемішуємо кілька разів. Далі спеції, трішки цукру, сіль, паприка, чорний перець і крапелька червоного гострого для характеру. Перемішуємо й даємо поварити ще 2-3 хвилини. Знімаємо з вогню та збиваємо блендером у ніжне, як дитяча щічка, пюре. Додаємо оцет, перемішуємо і ще раз на плиту. Кип'ятимо 10 хвилин, перемішуючи час від часу. Готову ікру розливаємо по стерильних баночках. Накриваємо стерильними кришками і закатуємо. Баночки ставимо догори дном і укутуємо пледом, хай відпочивають. От і все, наша ікра з кабачків готова до зими. Смачного вам! Якщо сподобався рецепт, тицяйте вподобайку і підписуйтесь на канал, попереду ще багато смакоти.